Пане президент, старший Безе. лейтенант. Вже здраве хлопці. Пройшов все на хірургічне лікування, зараз планове лікування. Вже треба дочекатися. Якось виключиться. Як ви на почуваєте? Ну вже посміхається навіть. Ну, дай Бог, одужуєте хлопця. А ви як себе почуваєте? Ну, я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. одужуйте. Управлюється біля свого пункту Соснова Бір Харківської області. Дякую за службу. Служу пункту. Святу славу. Служу. Не Дякую за службу. Не виложіть, будь ласка. Дякую за службу. До побачення, хлопці. Всього найкращого. Слава Україні! Дякую вам за ваш героїзм. Хотів вас привітати, підтримати і нагородити. Дякую за І я вам Одужуйте. Дякую. Ну вже я бачу. Дякую вам Дякую. служба. Дякую. Дякую за слуху. Дякую. Дякую вам. Дякую, Дякую. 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 Важаю, дорогі хлопці, хочу вам подякувати за вашу службу. щоденну працю. Це служіння в Україні і підняття на ноги наших бійців. Хочу вам подякувати зараз. Ви в такому важливому випробуванні захистити. Харківщину. Я впевнений в наших військових, впевнений в наших медиках. Дуже вам вдячний, що ви робите все, щоб повернути бійців в строй і повернути багатьох, повернути їх до життя. Високо цінуємо, дякую ще раз і маю честь нагородити вас. Слава Україні! Полкові медичної служби. Пане президент, поза вашим бачанку. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане Верхове, за вашим накази. Дякую, дякую. Служу народу України. Бажаю вам з того наші домовачі.